В м'ясному та рибному відділах супермаркету сморід, розморожені овочі та непрацюючі морозилки. Так, під час відключення світла працюють магазини однієї з торговельних мереж Дніпра.
80 гривень коштують. Вони вже повністю злиплися.
Розморожені та заморожені повторно вареники, а деяке морозиво від відключення світла тане прямо в холодильнику. Така ситуація в іншій торговій мережі. Полиці, раніше заповнені м'ясом, порожні.
Ну, ось є в'ялена риба, яка має зберігатися в холодильнику, але холодильник вимкнений і вона зберігається без нього.
Ну, продукція, якщо чесно, дуже страшна. На неї сумно дивитися. Холодильники з сиром, з ковбасою, вони абсолютно пусті.
Я сейчас закуповуюсь тільки на те, що от сьогодні принесла, з'їли, випили, все. По 16 часов, извините, сами понимаете.
Я с такими проблемами не сталкивался. Скоропортящиеся продукты, типа там, ну, условно говоря, молоко, от которого можно отъехать, ну, это ж очевидно, что лучше этого не делать. Вот и всё.
По 15 годин на добу немає світла в закладах ще однієї торговельної мережі. Управляючий одного з магазинів Артем каже, у кожної точки є свій генератор, втім іноді для роботи всіх холодильників їх не вистачає.
Ми з якістю не граємося зовсім. Якщо співробітник розуміє, що хоч є маленький натяк на те, що молоко скисло, ми його списуємо. Якщо ми розуміємо, що температурні режими у холодильних вітринах не витримуються, то ми збираємо цю продукцію, переміщуємо.
Ми показали управляючому відео з іншого супермаркету мережі, де люди скаржилися на зіпсовану молочну продукцію. Він прокоментував це так.
Магазини не ідеальні, але ми намагаємося ними бути. Тому так, якщо це був прокол когось перевершника, з ним поговорять про це, покажуть, де він не прав, і виправлять це.
Суспільне звернулося до Держпродспоживслужби та отримало відповідь. Позапланово перевірити якість продукції вони можуть лише у відповідь на скарги громадян. Фахівчиня Олена Лукацька каже, за останні 2 тижні вони отримали 5 звернень про зіпсовані товари.
Спеціалісти Держпродспоживслужби цю продукцію опломбовують і пишуть акт вилучення. Приймається рішення про вилучення цієї небезпечної продукції, і вона відкладається, і вона не йде в продаж.
Олена каже, якщо служба зафіксує продаж зіпсованої продукції, магазин оштрафують. Сума від 50 тисяч гривень. Зараз при виборі товарів в магазині Олена радить звертати увагу на колір, запах та консистенцію товару. Олеся Приходько, Дмитро Солодовник, Суспільне новини, Дніпро.